Друк та створення документів у воронках для лідів, угод та заявок. Дуже часто виникає необхідність створити певний рахунок чи товарний чек, чи навіть заповнити договір для певного ліда, угоди чи заявки, дивлячись, чим ви працюєте в нашій системі. І це можна дуже просто зробити. Якщо ми перейдемо на певну картку у воронці, ми побачимо, що тут є кнопка «Роздрукувати документ». Якщо її натиснути, можна побачити тут документ під назвою «Договір», і якщо я клікну на нього, система автоматично згенерує документ, доступний до друку з уже заповненими даними. Тобто тут можуть бути будь-які дані вашої компанії, дати, числа, список товарів або послуг, які є у вашій воронці, і автоматично можна створити і роздрукувати такий документ. Давайте розберемось, як це зробити, якщо у вас ще немає документів. Ми переходимо в розділ налаштувань, далі додатково, і переходимо на шаблони документів. Одразу скажу, що ви можете створити будь-який, абсолютно будь-який шаблон, назвати його будь-яким чином. І під будь-яким я маю на увазі дійсно будь-що. Тобто ви можете створити і додати свій логотип, написати будь-які тексти, якщо потрібно використати якісь кольори, таблички, абсолютно будь-що, так як ми використовуємо мову HTML, це класична, скажімо так, верстка, і або ж самостійно, або за допомогою програміста, верстальника можна зробити практично будь-що в даному шаблоні. Тому я вже маю певний код, який я завчасно вставив сюди. Обираємо тип шаблону, в даному випадку це будуть воронки. Маємо свій шаблон. І тут для зручності, звісно, є можливість вставляти певні поля, тобто це і назва, статус, воронки, покупець, телефон покупця. Тобто тут ви можете бачити усі дані, які є у воронці, є товари або послуги, які є у воронці, платежі по воронці і також додаткові поля. Тобто це поля, які ви самостійно створили. Відповідно, ви можете додати будь-яку кількість своїх користувацьких полів і також їх використовувати при генерації документів. В даному випадку ви редагуєте цей шаблон. Тут треба бути досить уважним, тому що можете робити це або самостійно, або за допомогою знайомих програмістів, тому що будь-яка помилка призведе до того, що шаблон не зможе скомпілюватись, тобто заповнитись даними. В даному випадку можна використовувати якийсь шаблон як базу, і для того, щоб перевірити, що він файно працює, можна натиснути попередній перегляд. Якщо з шаблоном все добре, він відобразиться в даному вікні, ви будете бачити, як він буде виглядати в фінальному вікні. В даному випадку жовтий колір використаний для того, щоб це як наш шаблончик такий стандартний, для того, щоб клієнти не забували замінити ці дані своїми даними, даними своєї компанії, а всі інші дані тут, скажімо так, фейкові, так? Тобто чисто для демонстрації автоматично згенеровані. Ми можемо бачити, що система вивела список товарів, які є в даній картці воронки, кількість найменувань і так далі. Тобто тут можна додати будь-що на свій смак, якісь ваші, можливо, примітки для клієнтів, побажання і так далі, тобто будь-що. Відповідно, після того, як ви створили цей шаблон, ми бачимо, що з ним все в порядку. Напишемо тут рахунок на оплату, наприклад. В ньому можуть бути ваші реквізити. Зберігаємо. І переходимо тепер до воронок. Як бачимо, у воронках тепер з'явився новий документ, рахунок на оплату, і якщо я на нього клікаю, я отримую документ, який ми щойно створили. Тому користуйтесь, додавайте будь-яку кількість документів, яка вам потрібна, включаючи навіть генерацію договорів повноцінних, які там на 5-10 сторінок можуть бути, це теж система абсолютно нормально переварить. От, його треба тільки перевести в формат HTML і повністю заповнити договір абсолютно можливо за допомогою нашої системи. Додавайте потрібну кількість додаткових полів, щоб були всі ваші дані, і генеруйте договора, шаблони, рахунки, товарні чеки і так далі в один клік. Успіху!